Часник, як часто його треба вживати і для чого? Всім вітання! Всі ми знаємо, що часник з лікувальною метою застосовують тисячу років. Історично в цілому світі часник використовували для лікування багатьох захворювань, включаючи артеріальну гіпертензію, різні інфекції та укуси змій. В наш час часник застосовується для зниження рівня холестерину та серцево-судинного ризику, а також часник має протипухлинні та антимікробні властивості. Також давно відомо, що часник позитивно впливає на імунну систему. Він містить вітаміни, корисні олії та амінокислоти, важливі для нашого організму. Часник також містить аліцин, речовина, відома своєю протизапальною дією, тому рекомендується регулярне вживання часнику, особливо у холодні місяці року. А ще часник вважається продуктом, що здатен підтримувати здоров'я дихальних шляхів. Його антимікробні властивості можуть допомогти боротися з респіраторними інфекціями та полегшити такі симптоми, як кашель і закладеність. Ще дослідження показали, що вживання часнику може знизити рівень загального холестерину та рівень шкідливого холестерину. Часник найкраще вживати у сирому вигляді, деякі цінні інгредієнти втрачаються під час нагрівання. Якщо це здається вам занадто інтенсивним для початку, ви можете спробувати додавати його до страв. Є порада, як їсти часник із користю для здоров'я, але без наслідків у вигляді неприємного запаху з рота. Зубчик часнику нарізають на пластинки і запивають їх водою, не розжовуючи. У результаті неприємний запах з рота або відсутній, або набагато менше. Взагалі вважається, що споживання одного-двох зубчиків сирого часнику безпечне для дорослих. Найчастіші побічні прояви – це специфічний запах тіла та подиху. Споживання надмірної кількості сирого часнику, особливо на порожній шлунок, може спричинювати шлунково-кишкові розлади, метеоризм та дисбактеріоз. Якщо ви маєте запах часнику з рота, то є кілька способів, які можуть допомогти його усунути. Спробуйте змішати дрібку солі та трохи лимонного соку і використовуйте цей розчин для полоскання рота. Лимонний сік і сіль можуть допомогти нейтралізувати запах часнику. Також в цьому вам може допомогти завдяки своїм освіжаючим властивостям свіжа зелень, петрушка, базилік або м'ята.